Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Без прав та паспортів консульства за кордоном припиняють надання послуг українським чоловікам призовного віку, а в Україні Кабмін розробляє нові обмеження для ухилянтів. Як влада стимулюватиме українців йти на фронт та чи впораються Т Ц К з навалом військовозобов'язаних чоловіків, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Буквально кілька днів тому українські чоловіки за кордоном штурмували консульства та відділення Д П «Документ», щоб оновити паспорт перед набуттям чинності нового закону про мобілізацію. У той же час жива черга була скасована і потрапити на прийом можна було тільки за записом онлайн. Однак і це зробити було майже нереально. Онлайн-запис розлітався за лічені хвилини, як гарячі пиріжки.
Ось так виглядає паспортний сервіс міста Прага тринадцятого квітня.
Українська влада вирішила виправити ситуацію і видала відповідне розпорядження. Від двадцять третього квітня всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. Це означає, що від сьогодні чоловіки призовного віку зможуть лише оформлювати документи для повернення до України. Про це пише «Дзеркало тижня» з посиланням на лист за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який редакція має в розпорядженні. Судячи з документу, М З С наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призовного віку. В документі зазначено, що надання послуг припиняють з урахуванням пунктів шість і шістнадцять частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, що триває.
З метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів доручаю від двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Нагадаю, про що йдеться у пунктах шість та шістнадцять Закону України про правовий режим воєнного стану.
Встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів, забороняти громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку у Міністерстві оборони України, Службі безпеки України чи Службі зовнішньої розвідки України, змінювати місце проживання, місце перебування без дозволу військового комісара або керівника відповідного органу Служби безпеки України чи Служби зовнішньої розвідки України, обмежувати проходження альтернативної невійськової служби.
Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації, який був оприлюднений сімнадцятого квітня та набуде чинності у травні. В свою чергу T S N ua запустила опитування, чи призведе припинення надання консульських послуг чоловікам до того, що українці не повертатимуться до України та прагнутимуть отримати громадянство іншої країни. Станом на ранок двадцять третього квітня переважна більшість опитаних вважає, що припинення надання консульських послуг таки призведе до того, що українці не захочуть повертатися до України та будуть намагатися отримати громадянство іншої держави. Були й ті, хто відповів, що українці таки будуть мати бажання повернутися до України, однак цей відсоток надзвичайно малий. А що думаєте ви щодо заборони консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном? До чого це призведе? Напишіть нам у коментарях. Примітно, що українське консульство у Польщі вже призупинило консульські дії щодо громадян України призовного віку. Про це повідомляє Суспільне новини.
Нині призупинений прийом громадян призовного віку. Зараз ми чекаємо вказівки від Міністерства закордонних справ, тобто чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зараз просто тимчасово призупинений їхній прийом. Зараз розробляються механізми, які будуть відповідно діяти до того закону про мобілізацію. Наразі чекаємо.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував інформацію про те, що військовозобов'язаним чоловікам за кордоном призупинять надання консульських послуг.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом Ем Зе Ес. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі Ем Зе Ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
Схожа історія чекає на чоловіків і в Україні. Влада стимулюватиме чоловіків йти на фронт шляхом введення нових покарань за ухилення від мобілізації. Окрім обмеження прав на керування транспортними засобами, для військовозобов'язаних можуть запровадити обмеження на надання адміністративних послуг. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Зараз різні міністерства напрацьовують зміни в постанову Кабміну, які встановлять передумовою отримання окремих адмінпослуг надання військово-облікового документа.
За його словами, держава робитиме так, щоб ті, хто прагне захищати країну, не перебував у гіршому становищі, ніж ті, хто цього не хоче робити.
Ми вже давно готуємо Т Ц К та взагалі Зе Ес У, щоб вони могли впоратися з потоком людей. Зокрема, прем'єр-міністр давав доручення Міноборони організувати роботу Т Ц К двадцять чотири на сім. У мене сумнівів щодо того, що робота буде забезпечена належним чином, немає.
Питання тільки в тому, чи впораються Т Ц К. В Україні нині працюють сто сімдесят вісім Т Ц К, які мають обслужити приблизно вісім мільйонів чоловіків. Такі дані оприлюднило видання «Тексти орг крапка ю а». Більшість Т Ц К мають лише вісім приймальних годин на тиждень. Виходячи з цих даних, журналісти «Тексти орг крапка ю а» змоделювали ймовірні сценарії розвитку подій. У випадку, якщо залишити все як є, а згідно з чинним графіком більшість Т Ц К приймають громадян лише вісім годин на тиждень, двічі на тиждень з дев'ятої до тринадцятої, тоді Т Ц К доведеться оновлювати дані для біля семи сотень чоловіків лише за одну годину. У випадку роботи по вісім годин на день без вихідних – це сто тридцять дев'ять чоловіків за годину. Якщо Т Ц К обслуговуватимуть громадян по вісім годин щодня без вихідних протягом шістдесяти днів, у такому разі вони мають ставити на облік дев'яносто три чоловіка за годину. Виходить, що територіальні центри комплектування, ймовірно, не встигнуть оновити дані всіх військовозобов'язаних чоловіків за шістдесят днів. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський шістнадцятого квітня підписав закон про посилення мобілізації. Документ сімнадцятого квітня опублікували в парламентському віснику «Голос України». Це означає, що чинності він набуде за місяць, вісімнадцятого травня. Ось ще деякі з ключових змін, які вносить новий закон.
Частина змін з нового закону. Мобілізації підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років. Військовозобов'язані повинні протягом шістдесяти днів уточнити свої облікові дані. Повістки видаватимуть тільки в паперовому вигляді. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти мають постійно носити із собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника Т Ц К чи поліцейського. Обов'язкової мобілізації жінок не буде. Створення та функціонування є кабінету для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Реєстрація добровільна. Замість строкової запроваджується базова військова служба.
А що думаєте ви про нові обмеження від влади для військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.